Зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Народна пісня супроводжувала все його життя і у вишневих садках України, і в каракумських безводних степах, і на Аральському морі, і в застінках каземату. Пісня була часом для Шевченка єдиною порадницею і розрадою. Перебуваючи на Кос-Аралі, він пише вірш «І знов мені не привезла нічого пошта з України», де він говорить про українську пісню. А вона мене порадить, і порадить, і розважить, і правдоньку мені скаже.
Нащо мені чорні брови? Виконує Бехляєва Світлана Анатоліївна, концертмейстер Бондарук Алла Петрівна.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі дівочі, нащо літа молоді, веселі дівочі, літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світлом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Плаче серце, плачте очі, поки не заснули, Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули.
Шевченко був не тільки чутливим і вдячним слухачем. Розуміючи роль пісні в житті народу, його історії, культурі, він збирав і вивчав зразки народної творчості. В 1845 році, працюючи художником в археографічній комісії, Шевченко відвідав Київську, Полтавську, Чернігівську, Подільську і Волинську губернії, де записував пісні, легенди, перекази. Шлях на Волинь лежав із Кам'янця-Подільського через Ярмолинці, Проскурів, Старокостянтинів, Ізяслав, міста, де є середньовічні пам'ятки. Після цієї подорожі вже в Оренбурзі під час обшуку у Шевченка були знайдені два альбоми українських народних пісень.
Українська народна пісня «Ой, маю, маю я оченята» виконує Крищенецька Іванна, клас викладача Середюк Діани Володимирівни, концертмейстер Козюра Тетяна Миколаївна.
Ой, маю, маю я оченята, ой, маю, маю я оченята, нікого, матінко, та й оглядати, нікого серденько та й оглядати. Ой, маю, маю і рученята, ой, маю, маю і рученята, нікого, матінко, та й обнімати, нікого серденько та й обнімати. Ой, маю, маю і ноженята, ой, маю, маю і ноженята, та ні з ким, матінко, потанцювати, та ні з ким, Серденько потанцювати.
Овіяні духом щирої народності, поезії Шевченка надзвичайно близькі до народних пісень за своїм змістом і поетичною формою. Мелодії до багатьох із них створив сам народ, який ще за життя поета почав складати музику на тексти Великого Кобзаря.
«Тече вода» виконує дует у складі Галайчук Софії та Поліщук Дарини, клас викладача Середюк Діани Володимирівни, концертмейстер Козюра Тетяна Миколаївна.
Тече вода із гаю та попід горою, любочуться качаточки поміж осокою. Любочуться качаточки поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Наш отаман Гамалія виконує Полонський Богдан, клас викладача Свиридовської Олени Миколаївни. Ваші оплески!
Оля, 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 тут таке не говори.
Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, зібрав хлопців та й поїхав по морю гуляти. Зібрав хлопців та й поїхав по морю Ой, по морю гуляти, слави добувати, із турецької неволі братів визволяти. О, як крикнув Гамалія: брати, будем жити, будем, будем вино пити, яничара бити. Слава тобі, Гамаліє, на всю Україну, що не дав ти запорожцям згинуть на чужині, що не дав ти запорожцям згинуть на чужині.
До яких текстів з Кобзаря з'являються перші мелодії і хто був їх автором? Як відомо, перше видання поезії Шевченка вийшло у світ 1840 року, і серед них були ті, що згодом набули особливої популярності в народі: «Думи мої», «Тополя», «Нащо мені чорні брови», «Тече вода в синє море» та інші.
«По діброві вітер виє» виконує тріо «Мальви» у складі Решетіліної Вероніки, Чесникової Дарини та Ковальської Андріани, клас викладача Крискової Євдокії Іванівни, концертмейстер Хольцапфель Олена Борисівна.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу, край дороги гне тополю до самого долу.
Стан високий, лист широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Велику роль у процесі складання народних мелодій до Кобзаря відіграли твори композиторів-класиків. У народі широко побутують пісні Миколи Віталійовича Лисенка, Кирила Григоровича Стеценка, Якова Степановича Степового, Левка Миколайовича Ревуцького, Бориса Миколайовича Лятошинського. Беручи з фольклору окремі інтонації, композитори збагачували їх новими рисами, і пісні ставали частиною музичного побуту України.
Вітер з гаєм розмовляє виконує для вас тріо у складі Штембрехт Алли, Зарічної Поліни та Терещук Ольги, клас викладача Лисенко Олени Володимирівни.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче за осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Може, спинив рибалонька, та його немає. Гойдається сюди-туди, аж серденько мліє. Без весельця пливе собі, куди вітер віє. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Історії світової музичної культури можна знайти немало прикладів, коли композитор в певний творчий період захоплювався поезією одного поета, всебічно втілюючи її у своїй музиці. Це Людвіг ван Бетховен, Франц Петер Шуберт, Роберт Шуман, Едвард Гріг та інші. Але самим всеосяжним, всеохоплюючим інтерпретатором творів одного автора в світовій музичній творчості потрібно назвати основоположника української класичної музики Миколи Віталійовича Лисенка. Його цикл, який називається «Музика до Кобзаря Шевченка», налічує 87 творів різних жанрів та форм.
«Тече вода з-під явора» виконує дует викладачів у складі Шнири Лесі Вікторівни та Бондарчук Алли Петрівни. Концертмейстер Кошевко Ірина В'ячеславівна.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. Тече вода край города, вода ставом стала. Вийшло дівча воду брати, браво заспівала. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись коло твоїм своїм зятем звати.
Над Дніпровою сагою виконує дует у складі Свиридовської Олени Миколаївни та Середюк Діани Володимирівни.